Книголюби та кіномани зустрілися у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Тут відкрили клуб любителів літератури та європейського кіно «Книга в кадрі».
В коледжі, в студраді нам дали оголошення про те, що ті, хто люблять читати, можуть прийти на засідання цього клубу і дізнатися щось новеньке для себе, знайти людей по своїм інтересам. Мені подобаються жанри – це детективи та фентезі. В моїй бібліотеці більше 50 книг, це за 2 роки десь приблизно.
Учасникам клубу пропонуватимуть прочитати книгу зарубіжного автора, переглянути екранізацію твору і все це обговорити на спільній зустрічі. Збиратимуться раз на місяць.
Обов'язково беремо літературу художню з фондів бібліотеки, підбираємо її ми, працівники. Дивимося, щоб ця книга була екранізована, і даємо як домашнє завдання на наступну зустріч прочитати.
Керівниця клубу додає, ідея його створення виникла ще в минулому році. Перед офіційним відкриттям організовували декілька пробних зустрічей.
Ми хотіли подивитись, чи буде це цікаво нашій молоді і всім бажаючим, а також користувачам бібліотеки. І коли ми побачили, що це пішло, як то кажуть, да, то ми вирішили вже офіційно, є статут, <laughs> затверджений директором, створити такий клуб.
Хмельничанин Максим Сівак нині тут вперше. Розповідає, дізнався про клуб від товариша. Вирішив прийти, бо любить читати та обговорювати прочитане з іншими.
А мене, в принципі, привлікає щось таке читацьке, можна читати. Тут ще є така перевага, що можна дивитися після цього фільм, зразу і, ну, після обговорення, це більшість думок, тобто можна багато з людьми поговорити і про ті самі теми, книги чи фільми.
У бібліотеці кажуть, таким чином хочуть стимулювати критичне мислення та виробити аналітичні навички у людей. Стати учасником клубу може кожен охочий читач книгозбірні.
В такий непростий час ми хочемо для нашої молоді і для всіх бажаючих створити як центр дозвілля, тобто якийсь такий острівок, да, ну, де можна збиратися хоча б на годинку-півтори, зануритись в щось позитивне.
Відкрили клуб любителів літератури та європейського кіно у рамках роботи Центру європейської інформації, який функціонує на базі обласної універсальної наукової бібліотеки з 2006 року. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.